Міжнародні вчені закликають розробити план захисту нашої планети від астероїдів. У космосі неподалік Землі літає мільйон лише підрахованих астероїдів, що становлять потенційну небезпеку. Науковці знають, як запобігти загрозі, але для втілення цього плану в життя світ повинен скоординувати свої дії, кажуть вчені. Вони звертаються до ООН об'єднати зусилля навколо захисту планети від небезпеки з космосу. Тему досліджує Олексій Кузьменко.
Десятками років голлівудські фільми, такі як «Зіткнення з безодною» чи «Армагеддон», лякали глядачів велетенськими астероїдами. Аж ось п'ятнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року голлівудський сценарій став кошмарною реальністю для мешканців Челябінська. Більше тисячі людей постраждали, коли у небі над Росією вибухнув метеорит. Шкода не така вже й страшна у порівнянні з астероїдом, що призвів до вимирання динозаврів шістдесят п'ять мільйонів років тому. Більшої шкоди завдав і метеорит, який влучив на територію сьогоднішньої Аризони п'ятдесят тисяч років тому. Той космічний гість пробив кратер завбільшки з Сан-Франциско. Падіння астероїдів не є випадковим явищем. Приблизно десять тисяч астероїдів літають на орбіті нашої сонячної системи. І це лише один відсоток з мільйона чи більше астероїдів у космічному просторі взагалі. Нещодавно на науковій зустрічі в Американському музеї природничої історії у Нью-Йорку астрофізик Ніл де Грасс Тайсон застеріг про серйозну загрозу.
Of Natural History for welcoming uh, the Association of Space Explorers here. And they had only just discovered it, which means they're living in a...
На Землю можуть упасти астероїди. Поговорити детальніше на цю тему Ніл зібрав колег з Асоціації дослідників космосу.
That would be bad. One of the founders of uh, is going to monitor.
Там серед запрошених був і Томас Джонс.
We have the chairman of the Committee on the Peaceful Use of
So one of these big explosions capable of causing a global shutdown in agriculture and starving millions of people to death, as well as those that are killed by the actual explosion itself.
Один з таких вибухів може призвести до глобальних проблем у сільському господарстві і голодної смерті мільярдів людей, не рахуючи тих, які загинуть у результаті самого вибуху.
Now, small asteroids might level a city, but we could still lose hundreds of thousands of people.
Навіть невеликі астероїди можуть знищити ціле місто.
Астероїди – це темні мінерали, які майже не відбивають сонячного світла, і тому їх важко побачити з Землі. Але інфрачервоні датчики на космічному телескопі здатні виявляти тепло, яке астероїди черпають від Сонця. Саме виявленням цих небесних тіл і буде займатися телескоп Сентеніал. Місія Сентеніал є творінням колишнього астронавта Едварда Лу і його фонду Бі шістсот дванадцять, завдання якого – зменшити загрозу з боку астероїдів.
So on the right is to show you what you can do with an infrared telescope if you put one in space, and is to find these asteroids. Our telescope is sensitive enough that it can actually see a charcoal briquette against a black sky from a distance of ten times the distance from New York to Los Angeles.
Наш телескоп настільки чутливий, що можна побачити чорне вугілля на тлі чорного неба з дистанції у десять разів більше, ніж дистанція між Нью-Йорком і Лос-Анджелесом.
Щойно астероїд буде помічено і визначено його місцезнаходження, супутникові дефлектори можуть злегка змінити його курс або ж підірвати за допомогою ядерної зброї, щоб не дати астероїду завдати смертельної шкоди Землі. Одним словом, запобігти сценарію, змальованому у фільмі тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року «День, коли небо вибухнуло».
І це не кіно. Мова йде про збереження цілком реальної планети. Олексій Кузьменко, Голос Америки.